Що було на Полтавщині, як там минула ніч, дізнаємося від Ігоря Процая, депутата Полтавської обласної ради. Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігор, як у вас і загалом остання доба, і чим пояснити, що раптом Полтавщина перетворюється на абсолютно щоденно гарячий регіон обстрілів?
Ви не повірите, кількість, мабуть, тривог Полтавщина, мабуть, уже на рівні із Харківщиною і бойовими регіонами. Вони просто не вщухають.
А чому так?
І
Раніше було спокійно достатньо.
вони розуміють, що Полтавщина стала таким хабом, як для переселенців дуже великим хабом, так і, скажімо, для військових. Тому вони вирішили не давати спокою ні тим, хто створює і допомагає військовослужбовцям служити, і тим людям, які створюють продукт для того, щоб підтримувати нашу армію. Знаєте, кожна ніч для всіх полтавчан, ті, які працюють, стає таким квестом, скажімо так.
Підкажіть, чи ця тенденція зберігається, чи, власне, досі їдуть переселенці ВПО на Полтавщину, чи після отих обстрілів люди хочуть вже їхати далі і на Полтавщину немає на такого навантаження?
Ну, на Полтавщину залишається таке велике навантаження. Скажу так, що <clears throat> такі близькість Полтавщини до тих місць, звідки люди від'їжджають, стає головною причиною, тому що ВПО залишається більшою частиною тут. Майже всі села у нас заселені, місто також заселене дуже великою кількістю переселенців. Ціни на житло, на жаль, в зв'язку з цим виросли, але все ж таки велика частина людей і від'їжджає з Полтавщини після тих подій, які відбулися у нас, після прямих ударів. І тим, що у нас, правильно ви згадали ту ніч, яка була перед цим, коли кружляли у нас, починаючи з 9 вечора до 6 ранку, літали шахеди безпосередньо по Полтавській області, то люди шукають більш безпечного притулку.
А це виїжджають ті, хто вже переїхав, тобто ВПО з Полтавщини йдуть десь далі вглиб, чи саме місцеві, які просто вперше зіткнулися із такими обстрілами і хочуть десь трошечки в безпечніше місце і спокійніше?
А що в Чи полтавці?
Про місцевих скажу, що місцеві залишаються. Для місцевих однозначно був шок, така кількість обстрілів. Місцеві не так жваво покидають Полтавщину, а деякі групи ВПО такі шукають собі іншого прихистку.